Часто в своїх відео я ділюся досвідом, ну, зазвичай власним негативним досвідом, щоб ви не робили тих помилок, які я колись понароблював. Ну, наприклад, старі дерева. Ми розпилюємо товсті гілки. Ну, по-перше, доводимо їх, щоб вони виростали високі, а потім беремо пилку, пиляємо і робимо велику рану, яка потім на старих деревах не заживає. Тобто, якщо дерево вже, ну, чимале, не сіянець, і рана вже більше 5 сантиметрів, ну, вона навряд чи вона колись запливе. Навіть от 4 роки тому я надрізав, і вона тільки-тільки почала запливати по краях, а середина вона ніколи не заросте. І щоб не бігати потім після кожного доща із щіткою, не замазувати, все-таки я б радив би взяти б, ну, звичайну ґрунтовку і краску покрасити, закрасити повністю. Розумію, що, ну, воно не заросте, але саме головне, що не допустити попадання води всередину. От. А також це може бути наслідком морозобоїн, як, наприклад, в даному випадку була морозобоїна десь, і потім гілочку я укоротив. Бачимо, ну, така точно ніколи не заросте по краях лише. А ця частина буде відмирати, відсихати, а далі все піде в дерево і повністю може пропасти гілка. Але найгірше, що може статися, це просто от гілка почне чорніти і заведеться чорний рак. І потім навіть дерево може пропасти. Ще також, от як бачимо, як пізно я не забілював, а от бачимо тут все-таки в середину от почало підгнивання, ще короїди допомогли і всередину вже процеси пішли. Тому ще не пізно, о, такі, ну, дерева замазати краскою і врятувати. Головне, кажу, просто не дати волозі і зовнішнім факторам попасти внутрь нашої гілки. Якщо вже нічого не зробити, старі дерева, то краще вже так. Ну, зараз покажу, що за краска. Ну, така, ну, краска 3 в одному, ґрунт емаль по іржі. От, ну, це від корозії, також дерев'яних та бетонних поверхонь і так далі. Ну, як я вже кажу, що там уже просто краще замазати намертво.
Ніж залишити так, як є, або кожен раз білилом забілювати. Це, я вважаю, єдиний вихід. Можливо, ще якісь є варіанти, пишіть в коментарі. Може, комусь пригодиться така порада. От обробляйте в саду, наприклад, раундапом чи ураганом бур'ян. І там культурні рослини, в тому році я попікся, і там вітер був, і виноградом трохи зацепило, і ще деякі ожину трохи. Так от мені порадили, от Руслан з Полтави порадив, що от така бутилочка береться і надівається на оприскувач. І потім берете і обробляєте бур'яну. Зараз покажу, як воно виглядає. От в мене впереді шовковиця, от, а далі кінський щавель. Зараз ми так от його. Ну, ось так. Дуже зручно і саме головне безпечно для наших рослин в саду.